Христос посеред нас, возлюблені брати та сестри, сьогодні третя христопоклонна неділя посту. У цей рік вона особлива. Ми урочисто зустрічаємо два свята. Благовіщення Пресвятої Богородиці, яке говорить нам про спасіння, про те, що має народитися Спаситель, який візьме на себе гріхи світу. І шанобливо поклоняємося Хресту Господньому.
Свята Церква у своїй красі прославляє особливе свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Святі отці, вчителі церкви називають його початком божественних свят і торжеств. З Євангелія від Луки ми дізнаємося, що трохи більше двох тисяч років тому в маленькому містечку Назареті здійснилася неперевершена подія. Природа Бога з'єдналася з природою людини. Скромна і юна Марія отримала від ангела благовістя. «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і дасиш йому імення Ісус». Марія же озвалась: «Як же станеться це, коли мужа не знаю? Дух Святий знайде тебе», була відповідь, і сила Всевишнього осяє тебе, тому і народжуване святе наречеться Сином Божим. На що Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом Твоїм». Саме ці слова стали свідченням того, що Богородиця прийняла усім серцем своїм Господа від імені усього людства. А також, поклоняючись сьогодні животворящому Хресту Господньому, нам потрібно усвідомити, що ця подія є певним екватором у часі посту. Це той час, коли необхідно нагадати самим собі про спасительний дар можливості спокутувати людські гріхи. Хрест в історичному контексті отримав особливе значення, і свідченням цього є його окраса. У цей день Святий Хрест прикрашається зеленню і квітами на знак того, що через нього, тобто через страждання і смерть на ньому Спасителя, даровано нам вічне життя.
У такий урочистий день від імені Високопресвященнішого Феодора, архієпископа Мукачівського і Ужгородського, православний календар вітає усіх краян, братів та сестер, священнослужителів та монашеську братію зі святом Благовіщення та Христопоклонною неділею. І дивлячись на хрест Христовий, не будемо забувати про те, що хрест – хранитель всього Всесвіту, хрест – окраса церкви, хрест царів держава, хрест зміцнення віруючих, хрест ангелів слава і демонів язва. А з нагоди нинішніх свят сьогодні трапеза святкова, де дозволяється вживання рибних страв.